Доброго дня, любі діти! Відгадайте загадку. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. Ми знайомі вже з друкованими великою і маленькою буквами А. Тепер ми можемо їх читати. Але букви бувають ще й писані. Це ті, що використовуються на письмі. Давайте порівняємо друковану і писану маленькі букви А. А зараз детальніше розглянемо писану маленьку А. Вона складається з двох частин або елементів – овалу і прямої похилої палички із заокругленням внизу. Пишемо маленьку букву А. Ставимо крапку трохи нижче верхньої рядкової лінії. Заокруглюємо вверх уліво. Ведемо дугоподібну лінію вниз. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вниз управо. Ведемо лінію вгору до початку написання овалу. Не відриваючи руки, доводимо лінію до верхньої рядкової. Звідти пишемо коротку похилу лінію із заокругленням унизу. Завершуємо написання літери посередині робочого рядка. І раз, і два, і. Давайте напишемо рядкову А у повітрі пальчиком, а тепер носиком, а тепер поглядом. А ось таких помилок припускаються під час письма маленької букви А. А тепер порівняємо друковану і писану великі букви А. А зараз ми познайомимось з писаною великою буквою А. Вона складається з трьох елементів: подовженого переднього плавного елемента, подовженої похилої лінії із заокругленням внизу і короткої прямої горизонтальної палички.
Пишемо її так. Ставимо крапку трохи вище нижньої рядкової. Заокруглюємо лінію униз управо. Торкаємось нижньої рядкової, ведемо плавну похилу лінію вверх управо до міжрядкової. Вона має бути більш похилою, ніж коса лінія. Звідти, не відриваючи руки, пишемо подовжену похилу лінію із заокругленням внизу. Доводимо лінію до середини робочого рядка, потім по верхній рядковій лінії зліва направо пишемо коротку горизонтальну лінію, не виходячи за межі лівої та правої частин букви. Раз і два і три. А тепер беріть зошити і спробуйте самі написати велику і маленьку букви А. І пам'ятайте, чим більше ви пишете, тим краще у вас буде виходити.